Усім привіт-привіт! Я в магазині АТБ, тут тільки стартувала нова акція. Хочу показати вам, що вигідно можна придбати. Щедрий дар олія 56 гривень 50 копійок, об'єм 850 мл. Великий об'єм 3 літри, ціна 196 гривень 50 копійок. Олія соняшникова від Стожар, об'єм 850 мл, ціна 62 гривні 20 копійок. Олія «Щедрий дар» вітамінізована, об'єм 725 мл і ціна її 49 гривень 50 копійок. Акція на ці товари діє до 4 квітня включно. На знижці ось такий мигдаль 100 грам в упаковці, ціна 53 гривні 40 копійок. Фруктово-горіхове асорті від «Своя лінія» 31 гривня. Сушені ядра горіхів 125 грам, ціна 56 гривень. Арахіс смажений у шкарлупі 150 грам, ціна 47 гривень 90 копійок. Фермерський цукат груша. Вага 125 грам, ціна 34 гривні 60 копійок. Також є в продажі цукати із гарбуза, ціна їхня 30 гривень 80 копійок. Упаковочка кешю і журавлина вагою 130 грам, ціна 90 гривень 90 копійок. Бананові чіпси 52 гривні 90 копійок. Суміш горіхів смажено солених 100 грам 52 гривні 30 копійок. Кава Якобс без кофеїну 60 грам об'єм, ціна 90 гривень 50 копійок. 76 гривень і 20 копійок. Кава Якобс Монарх 60 грам розчинна. 107 гривень і 50 копійок коштує чорна карта кава розчинна натуральна 120 грам. 51 гривню і 10 копійок коштує кава розчинна сублімована 70 грам від Маккофе. Кава Арабіка від Чорна карта, ціна 90 гривень за 230 грам. Хлібці хрусткі, вівсяно-перлові, зараз на акції 20 гривень 90 копійок. Хлібці Good Food кукурудзяні з морською сіллю, ціна 29,90.
Хлібці для вас класичні 12 гривень 40 копійок. Прийшла я до йогуртів Дольче, вони на акції, розібрали усі. І поки я знімала інший товар, працівники виставили новий прихід товару. Ціна на нього 20 гривень 90 копійок, об'єм 280 грам і є 5 різних смаків на вибір. Сир кисломолочний від торгової марки «Український», 9% жирності, коштує 45,60, 5% жирності 42 гривні 60 копійок і нежирний, ціна 40 гривень 80 копійок. Вага 400 грам. Зелений чай від Лаваре 38 гривень 20 копійок. Є зелений, є чорний із бергамотом. І золотий цейлон чорний чай 38 гривень 20 копійок. Сухі сніданки від фірми Star, вага 420 грам, ціна 60 гривень. Це такі колечка золоті і рожеві. Шоколадки від Мілка на акції, на суперзнижці є із печивом Орео. Ціна 28 гривень 90 копійок. В таку ж ціну шоколадка Мілка із начинкою карамель, хрустка і мигдаль. Ще один варіант начинки – це подрібнене Орео. Вага такої шоколадки 100 грам. 19 гривень 80 копійок коштує шоколад від фірми Корона, 43% шоколаду, вага шоколадки 80 грам. Молочний шоколад від Корона 27,50. На шоколадки Міленіум знижка 20%. Шоколадки Лакмі на акції 30 гривень 80 копійок, вага 90 грам. Желейки у формі пончиків від фірми Рошен. Вага 70 грам, ціна 21 гривня 90 копійок. Є у формі змійок і у формі ведмедиків. 18 гривень і 40 копійок коштують желейні змійочки від фірми Бебетто. Вага 80 грам. 39 гривень і 40 копійок коштує упаковка желейних трубочок всередині з начинкою, вага 180 грам. 11 гривень і 30 копійок коштують вафельки від фірми Рошен, є шоколадний смак або молочний. Вага упаковки 55 грам.
39 гривень і 20 копійок коштує майонез королівський 340 грам в пачці. 25 гривень 80 копійок коштує майонез салатний від Щедро 300 грам. Сир плавлений говда пластинами. Ціна 42 гривні і 30 копійок. Вага 130 грам. Сири польські 54 гривні 70 копійок за 135 грам, нарізані пластинками. І новинка в АТБ — це є такий сир Цезар Преміум, теж вага 135 грам. Сир сметанковий від Звенигора, ціна 60 гривень 30 копійок. Сир Звенигорський екстра, вага 160 грам, ціна така ж. Паста сиркова Лакеаті, ціна 38 гривень 50 копійок. 57 гривень 90 копійок коштує ковбаса вагою 420 грам, губернська від «Своя лінія». Сьомга слабосолена, ціна 166 гривень 180 грам. 65 гривень коштує сьомга слабосолена від «Своя лінія», 80 грам в упаковці. Форель слабосолена від Норвен 168,80, вага 120 грам. Креветки. А ви знали, що ось ці цифри 90 на 120 або 70 на 90 – це кількість креветок на кілограм? Тобто, чим менша цифра, тим більший розмір креветки. 177 гривень, класичні 70,90. Корм для котів від «Своя лінія», 400 грам упаковка, ціна 30 гривень. Є три варіанти смаків: з м'ясом птиці, з яловичиною а також із овочами і рибою. Корм від «Своя лінія» Cat and Go із м'ясом птиці, дичини та морквою. Вага 415 грам, ціна 27,90. Є із м'ясом кролика, яловичиною або рибою. 27 гривень коштує корм для дорослих собак м'ясна миска. 53 гривні коштують щоденні прокладки від Ліпрес 40 штук. Зубна паста від Parodontax 61 гривня 50 копійок, об'єм 75 мл. 72 гривні і 50 копійок коштує зубна паста від Parodontax комплексний захист, також об'єм 75 мл.
Зубна паста від Colgate 200 грам, ціна 48 гривень 80 копійок. Colgate Propolis, вага вже 100 грам, наполовину менша, ціна 47 гривень. Рідке крем-мило із дозатором 500 мл об'єм 44 гривні 90 копійок. Є два аромати. 70 гривень коштує крем інтенсивне зволоження для обличчя, рук і тіла, об'єм 75 мл. Калос шампуні 1 літр об'єм, ціна 110 гривень. Від фірми Калос на знижці також і масочка для волосся із кератином, колагеном і гіалуроновою кислотою. 110 гривень ціна, також 1 літр об'єм. Засіб рідкий гель для прання. Ціна 132 гривні, 4 кілограми. Кондиціонер від Savex парфумований 129,90, об'єм 1 літр 980 мл. Дякую усім за перегляд. Пока-пока!